Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Трирівневий захист енергооб'єктів допоміг зменшити обсяг пошкоджень через російські обстріли. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Проте єдиний захист від подальших обстрілів – це системи протиповітряної оборони, додав очільник Міненерго. Наразі на Одещині ані аварійні, ані стабілізаційні відключення не застосовують.
Захист насправді в багатьох об'єктах спрацював, і в багатьох об'єктах він, навіть коли були влучання, він допоміг уникнути таких драматичних наслідків. Але давайте теж бути відвертими, і це я, до речі, і партнерам казав, от щойно було G7+ зустріч, я виступав, звідси включався, що нема такої системи захисту, яка може замінити ППО. Ну, не існує. Тим більше ми говоримо про те, коли використовується балістичне озброєння. На жаль, балістика до Одеси у нас, в принципі, хвилина, да, і дуже швидко. Вчора я, чесно, от в Харкові ми бачили приліт КАБа в місто. Це взагалі ну, змінює багато питань з точки зору там, можливих систем так званого пасивного захисту. Тому давайте теж розуміти, що найкраще рішення для захисту, ну, як взагалі держави, так і енергосистеми, зокрема, це системи ППО.
Опалювальний сезон в Одесі завершиться 7 квітня. Про це повідомили у мерії. Таке рішення прийнято з урахуванням температурних показників, а також у зв'язку із складною ситуацією в енергетиці.
Також нагадую нашим споживачам про необхідність своєчасно сплачувати за спожите тепло, тому що ми входимо в період ремонтної кампанії і, звісно, підприємству необхідно мати кошти для того, щоб підготуватись до нового опалювального сезону.
14 власників знищених обстрілами квартир в Одесі отримають компенсації. Їх заявки погодили на виконкомі в міській раді. Мова йде про будинки на Картамишевській, Приморській та проспекті Шевченка. Водночас 12 людей отримали відмови у відшкодуванні, адже їхнє житло вважається пошкодженим, а не зруйнованим повністю. Людей закликають уважніше подавати заявки, аби отримати гроші за програмою «Є відновлення».
В Одесі стане більше бомбосховищ та укриттів. На виконкомі затвердили перехід у міську власність 21 споруди цивільного захисту. Загалом це ще понад 4,5 тисячі квадратних метрів для укриття під час тривог. Більшість сховищ – це приміщення, які раніше належали підприємствам, заводам. Вони поки у занедбаному стані, тож їх мають відремонтувати. Також найближчим часом визначать відповідальних осіб, які будуть відчиняти ці сховища під час тривог. До 15 років тюрми засуджено російського агента з Одеси. Він збирав дані про дислокацію та переміщення артилерійських підрозділів ЗСУ поблизу Південного фронту. Насамперед, чоловік намагався встановити розташування позицій українських дивізіонів реактивних систем залпового вогню. Отримані відомості окупанти планували використати для масованих ракетних ударів по позиціях українських військ і проведення диверсій. Як встановило розслідування, зрадником є місцевий мешканець, якого агресори завербували після початку повномасштабного вторгнення. Представники спецслужб РФ вийшли на нього, оскільки він неодноразово висловлював прокремлівські погляди. Російський агент мав передавати інформацію своєму московському куратору через анонімний телеграм-канал. Під час обшуку вилучено мобільний телефон з доказами законспірованого листування з ворогом. Правоохоронці затримали крота російської розвідки. Чоловік під виглядом капелана намагався шпигувати за українськими десантниками. Агент хотів записатись до однієї з бойових бригад ДШВ, щоб слідкувати за місцями її базування та переміщення в напрямку передової. Однак співробітники СБУ своєчасно викрили шпигуна, встановили його російських кураторів і задокументували їхню розвідактивність. Наступним етапом було затримання фігуранта, коли він уже проходив співбесіди у штабі командування українських десантників щодо зарахування до лав ЗСУ. Затриманим виявився головний спеціаліст одного із департаментів Київської обласної військової адміністрації. Щоб видати себе за капелана, киянин зробив собі фальшиву довідку про нібито належність до парафіян однієї з конфесій.
Комунікацію з агресором він підтримував через анонімний чат у месенджері. Під час затримання у зрадника вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російським ГРУ. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Прикордонника та військового з ТЦК судитимуть за хабар. У січні 2024 року вони повідомили родичу військовозобов'язаного про його майбутню мобілізацію із подальшим відправленням до зони бойових дій. Але щоб цього не сталося, запропонували дати їм хабар у 7 тисяч доларів. Ці гроші гарантували би відстрочку на пів року. Втім, під час отримання другого траншу хабаря обох службовців затримали правоохоронці. Посол РФ Сергій Андрєєв втік із Польщі після того, як російська ракета порушила повітряний простір. Про це заявили в польському МЗС. Там також додали, Андрєєв не був видалений з Польщі і не інформував про свою відставку. Згодом посольство РФ у Польщі повідомило про відсутність дипломата з 26 березня по 4 квітня. У цей період його обов'язки виконуватиме тимчасовий повірений в справах Росії в Польщі. Нагадаю, 24 березня російська ракета о 5:23 за київським часом порушила повітряний простір Польщі і прибула в ньому 39 секунд. Водночас поляки заявили, що не збивали ракету, бо знали, що вона полетить в Україну. Частка чоловіків серед біженців за кордоном зросла з 17 до 35%. Такі дані публікує Центр економічної стратегії. Зростання зафіксували між опитуванням у листопаді 2022 року та січнем 2024. Як і у попередніх двох хвилях дослідження, найбільшою групою біженців залишаються жінки віком 35-44 років, переважна більшість з яких, 71%, виїхали з дітьми. Також скоротилася частка неповнолітніх українців за кордоном з 51% до 38%. Додам, за даними дослідників, нині за кордоном перебувають майже 5 мільйонів українців. Найбільша частка у Німеччині та Польщі. Дрова із Чорнобиля. Посадовці зрубали сторічні дуби у місцевому заповіднику. Встановлено, що голова держпідприємства «Північна пуща» у грудні 2023 року організував незаконну порубку 185 дубів. Для цього він залучив трьох цивільних осіб та видав їм спеціальні перепустки на територію заповідника. Ділкам допомагав працівник правоохоронного органу, який супроводжував транспорт зі зрубаною деревиною. Спільники вивезли деревину на один із столичних пунктів приймання, де її продали на підставі фіктивних документів. Загальна сума збитків державі становить понад 59 мільйонів гривень. Учасникам схеми загрожує до 7 років тюрми.
Виконувачу обов'язків директора держпідприємства «Північна Пуща», співробітнику правоохоронного органу та трьом цивільним особам повідомлено про підозри у незаконній рубці та збуті лісу, що спричинило тяжкі наслідки за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Також за результатами проведених обшуків вилучена зрізана деревина об'ємом понад 350 метрів кубічних, яку ділки не встигли продати. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло залучених до оборудки осіб.
8 років за ґратами ризикує провести торговець наркотиками з Одеси. Чоловіка затримали, як тільки він отримав посилку з забороненими речовинами на пошті. При обшуку в нього вилучили 270 різнокольорових пігулок, розфасованих по пакетах, декілька пакунків з речовинами рослинного та синтетичного походження, а також пакувальний матеріал та електронні ваги. Вже в телефоні у підозрюваного знайшли й переписки, що підтверджують торгівлю наркотичними препаратами. Нині чоловік під вартою очікує на суд. Екоінспекція викрила браконьєрів, які незаконно ловили пеленгаса з Хаджибейського лиману. Всього 662 рибини, збитки за які склали понад мільйон гривень. На порушників склали протокол. В Одесі змінять схему розміщення зовнішньої реклами. Фактично, її стане значно менше. Зокрема, приберуть сітілайти та циліндри із дерев вздовж центральних вулиць. Це пов'язане у тому числі і з тим, що частина міста потрапила до світової спадщини ЮНЕСКО. Тому мерії вважають, що таке засилля реклами тепер є неестетичним. А ось на Адміральському проспекті кількість рекламних площ скоротять на 60%. Крім цього, поза межами історичного центру хочуть встановити медіафасади. Але це поки тільки на рівні планів.
Ми розпочинаємо з вулиці Пушкінської. Зараз зверху те, як ситуація є зараз, знизу так, як буде. Прийняття нових схем, слайд 11, будь ласка, дозволить, по-перше, зменшити перенасиченість міського простору засобами зовнішньої реклами завдяки розміщенню сучасних рекламних конструкцій, динамічних цифрових рекламних конструкцій. По-друге, зберегти належний санітарний стан розміщених рекламних конструкцій. Якщо просто, це дозволить зменшити обриви паперу по місту. По-третє, здійснити демонтаж рекламних конструкцій старого зразку після закінчення терміну дії раніше виданих дозволів на розміщення зовнішньої реклами, які не увійшли до нової схеми.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.